Шановні присутні, вчора відбулася у нас відеоселектор. Виступ був міністра, і він доповів про роботу в цілому міністерства, які були зміни за цей час, як відпрацювали ми вже в якості Міністерства доходів і зборів, вже, вже як два великих потужних структурних підрозділи, які до цього мали місце на Україні. Це Державна митна служба України і Державна податкова служба. І за час роботи у нас є що доповісти вам в якості вже працювання в одному міністерстві. З дня створення Міністерства доходів і зборів України минув рівно рік. Тому, маючи нагоду проінформувати вас про роботу органів доходів і зборів у дві тисячі тринадцятому році та ознайомлю з планами на майбутній рік. Саме двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року указом Президента України на основі податкової і митної служб було створено Міністерство доходів і зборів, на яке покладені завдання із адміністрування податків і зборів, митних платежів, єдиного внеску та наповнення дохідної частини державного бюджету. Метою інтеграції двох служб в ефективну і дієву структуру стала не тільки спільна робота з детінізації економіки та забезпечення стабільного фінансування державного бюджету, а можливість для платників отримати більш якісний сервіс, більш широкий спектр послуг, спрощені і прискорені процедури адміністрування податків і митних платежів. Передусім хочу подякувати вам за забезпечення своєчасного надходження платежів до бюджетів усіх рівнів. Так, за січень-листопад поточного року до зведеного бюджету України по Кіровоградській області надійшло два мільярда двісті двадцять чотири мільйона гривень податкових платежів, що на сто чотири мільйона гривень більш минулого року. Державний бюджет отримав, отримав сімсот десять мільйонів гривень. До місцевих бюджетів перераховано один мільярд п'ятсот п'ятнадцять мільйонів гривень платежів, що на сто двадцять чотири мільйони більше, ніж за аналогічний період минулого року. Сьогодні зусилля органів доходів і зборів, як і в минулому році, орієнтовані на відмову від фіскальних методів у роботі, перехід до сервісної складової. Одним із перших кроків було створення двадцяти двох центрів обслуговування платників податків, які вже більш півтора року діють в кожному районі центрі та місті області.
І обслуговують майже сімдесят тисяч платників податків. Протягом дві тисячі тринадцятого року до центрів обслуговування платників звернулось шістсот вісімдесят сім тисяч громадян та платників податків. Центрами надано вісімдесят три тисячі адміністративних послуг. Громадяни отримали сорок три тисячі карток платників податків. Підприємцям видано чотири цілих сім десятих тисяч свідоцтв платників єдиного внеску податку. Зареєстровано більше десяти тисяч книг обліку розрахункових операцій та розрахункових книжок. Надано три тисячі триста тисяч довідок про відсутність заборгованості платежів до бюджету, що контролюються органами доходів і зборів. Хочу звернути вашу увагу, що вже першого листопада дві тисячі тринадцятого року розширено перелік послуг, які надають ЦОПи. Відтепер суб'єкти господарювання, які здійснюють продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів, можуть отримати ліцензії на роздрібний продаж алкоголю і тютюну в центрах обслуговування платників податків області. Крім цього, з листопада дві тисячі тринадцятого року центри обслуговування платників податків Кіровоградської та Олександрійської О Д П І надають також ряд митних послуг, зокрема, видачу дозволу на відкриття та експлуатацію складу тимчасового зберігання та дозволу на відкриття і експлуатацію вільної митної зони комерційного або сервісного типу. Хочу вас запевнити, що здійснюється цілодобовий контроль за якістю обслуговування платників в сервісних центрах, що дає змогу оперативно реагувати на позаштатні ситуації. Що стосується перспектив. Переорієнтація уже працюючих сервісних центрів на надання усього комплексу адміністративних послуг з податкових і митних питань, сплати єдиного соціального внеску. Одним із основних напрямків роботи органів Міндоходів у дві тисячі тринадцятому році стала максимальна електронізація процесу адміністрування податків і зборів, митних платежів і єдиного соціального внеску. Ми надали громадянам і бізнесу можливість безкоштовно отримувати послуги електронного цифрового підпису. Міністерство доходів і зборів України функціонально розширило можливості електронних ключів. Вони дають змогу клієнтам здійснювати звітування у режимі онлайн не лише до органів Міндоходів, а також до органів Державної статистики України та Пенсійного фонду України. З листопада дві тисячі тринадцятого року термін дії електронних ключів пролонговано до двох років. За одинадцять місяців дві тисячі тринадцятого року видано майже одинадцять тисяч електронних ключів, з яких сім тисяч сімсот тисяч або сімдесят один відсоток отримали фізичні особи-підприємці. На сьогодні в електронному вигляді подаються дев'яносто вісім відсотків звітів про сплату податку на додану вартість, шістдесят сім відсотків звітів з єдиного соціального внеску від юридичних та фізичних осіб, п'ятдесят вісім відсотків розрахунків за формою номер один Д Ф, п'ятдесят п'ять відсотків декларацій з податку на прибуток.
Перспективи. Вдосконалення порядку подання електронної звітності, перехід до одночасного подання звітності по податкових платежах та Є С В. Це буде першим кроком до впровадження автоматизованої системи. Єдине вікно подання електронної звітності, яка у майбутньому дозволить громадянам і бізнесу звітувати до усіх органів влади. У грудні введено в експлуатацію електронний кабінет платника. Автоматизовано робоче місце платника податків, що забезпечує можливість подання декларацій у режимі реального часу з використанням електронного цифрового підпису і перегляд поданої та або сформованої податкової звітності. Доступу платника податків до інформації щодо стану його розрахунків з бюджетом, зокрема до інформації про заборгованість зі сплати податків і зборів. Також запроваджуються нові електронні сервіси: сервіс попереднього заповнення декларацій, сервіси інтернет-платежів для сплати податків. На сьогоднішній день органи доходів і зборів переорієнтували роботу з виявлення та розслідування правопорушень в межах ризиково орієнтованої системи моніторингу. Максимальна увага приділяється аналітичній роботі із мінімальним втручанням у справи сумлінних платників податків. Її застосування дозволяє отримувати необхідну інформацію без відволікання платників та відстежувати факти ухилення від сплати податків дистанційно. Завдяки даній системі органи Міндоходів акцентують свою увагу лише на тих підприємствах, які мають ризики несплати податків. Так, за січень-листопад дві тисячі тринадцятого року проведено лише п'ятдесят планових перевірок суб'єктів господарювання, що майже втричі менше, ніж у відповідному періоду минулого року. При цьому тенденція до скорочення перевірок у поточному році має позитивну, має позитивну динаміку не тільки щодо планових перевірок, а й щодо позапланових. Також і їх кількість зменшилась майже на двадцять відсотків. Підвищення, підвищити якість і ефективність аудиту та знизити адміністративне навантаження на платника податків дозволить, дозволить запровадження побудованого на основі провідного міжнародного досвіду електронна перевірка, яким платник матиме можливість користуватися за власним бажанням. Ця інновація буде реалізовуватися вже з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Електронні перевірки проводитимуться за заявою платника на підставі даних, зазначених у податкових деклараціях та електронних документах. Також даним сервісом у подальшому зможуть скористатися платники єдиного податку та всі платники малого і середнього бізнесу.
Одним із основних напрямків роботи Міндоходів у дві тисячі тринадцятому році стала робота над максимальним спрощенням процедур реєстрації бізнесу та скороченням часу, який витрачає платник податків на адміністрування податків і зборів за рахунок запровадження електронної звітності, спрощення процедур, скороченню документообігу. Скорочено вдвічі термін видачі свідоцтв платнику податку на додану вартість з десяти до п'яти днів. Здійснено перехід від чотирьох до однієї форми податкової декларації з П Д В. Спрощено декларацію про майновий стан та доходи фізичних осіб. Запроваджено щорічне замість щоквартального декларування із податку на прибуток з оплатою авансових платежів протягом року. З дві тисячі чотирнадцятого року вступає в силу низка законів, що були прийняті за ініціативи міністерства і спрямовані на спрощення процедур започаткування бізнесу, зменшення витрат часу, необхідних для звернення до органів Міндоходів України для подання заяви щодо реєстрації платників П Д В або обрання спрощеної системи оподаткування. Зокрема, з наступного року дані про взяття на облік суб'єктів господарювання як платників податків і зборів в органах Міндоходів, їх реєстрація платників П Д В та платникам єдиного податку будуть оприлюднюватися, оприлюднюватися на єдиному державному реєстраційному веб-порталі та веб-сайті Міндоходів. Відмінено свідоцтво про реєстрацію платника П Д В та платника єдиного податку у паперовому вигляді. Забезпечено право платника податку отримувати витяги із відповідних реєстрів Міндоходів. Скорочено строк повідомлення банками про відкриття розрахунків платників податків, а також повідомлення органами Міндоходів про взяття таких рахунків на облік з трьох днів до одного дня. Міністерство продовжує працювати над спрощенням правил сплати податку на прибуток, уніфікацію податкового і бухгалтерського обліку. Відповідний законопроект обговорюється із бізнесом у межах роботи Ради з питань стимулювання інвестицій та підприємницької діяльності при міністерстві. Що зроблено? У дві тисячі тринадцятому році Міндоходів запровадило низку інновацій, це стосується інновацій для бізнесу, які дозволили зробити спрощену систему більш зручною для підприємців. Введені дві додаткові групи єдиного податку з обсягом доходів до двадцяти мільйонів гривень та без обмеження в кількості найманих працівників, зменшення лінних ставок податків. Передбачена можливість подання заяви про перехід на спрощену систему оподаткування в електронному вигляді. Розширення звітного періоду з календарного місяця до року для найбільш популярних серед підприємців другої групи.
Можливість платників податків за власним рішенням змінювати групу або ставку податку протягом року. З початку року платники перерахували до місцевих бюджетів дев'яносто три цілих шість десятих мільйона гривень єдиного податку, що в порівнянні з минулорічним періодом на двадцять один мільйон або майже на тридцять відсотків більше. Слід зазначити, що понад вісімдесят два відсотки сум сплачено фізичними особами-підприємцями, які обрали спрощену систему оподаткування. Їх в Кіровоградській області налічується більше двадцяти однієї тисячі. Переважна більшість надають перевагу другій групі, це п'ятдесят вісім відсотків єдинщиків. Трохи менш третій – двадцять три відсотки та перший – вісімнадцять цілих сім десятих відсотка. П'яту групу обрали шість суб'єктів господарювання. Що стосується юридичних осіб, то в області налічується тисяча вісімсот тринадцять підприємців-спрощенців, які перерахували до бюджету майже сімнадцять мільйонів гривень. Майже всі вони перебувають на четвертій групі та сплачують п'ять відсотків від доходів. Хоча, хоча сьогодні надходження від єдиного податку є незначним у порівнянні з іншими платежами, це чотири відсотки загального розміру зведеного бюджету, ми високо цінуємо внесок малого та середнього бізнесу в економіку регіону. Протягом дві тисячі тринадцятого року діяв мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу. Мораторій, як запевнив вчора міністр, продовжено і на дві тисячі чотирнадцятий рік. Що очікує підприємців, які працюють на спрощеній системі у дві тисячі чотирнадцятому році? Можливість введення в електронному вигляді книг обліку доходів і витрат та автоматичного заповнення податкової звітності для подальшої передачі її в режимі онлайн до органів доходів і зборів. Підприємців для реєстрації платникам єдиного податку не потрібно буде звертатися до податкових органів. Замість свідоцтва платника єдиного податку достатньо буде лише витягу з відповідного реєстру, який буде розміщений на сайті Міндоходів. Підприємці-спрощенці першими зможуть оцінити переваги іншої інновації, нової новації – сервісу електронних перевірок. Ця процедура дозволить проводити аудит бухгалтерської звітності дистанційно, не відволікаючи підприємця від його основної діяльності. Спрощення річного звіту для фізичних осіб підприємців, у тому числі тих, які обрали спрощену систему оподаткування, які не перебувають у трудових відносинах з фізичними особами.
З першого жовтня дві тисячі тринадцятого року органи доходів і зборів по всій країні розпочали процедуру адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Хочу зауважити, що на Кіровоградщині передача функцій по адмініструванню єдиного соціального внеску від органів пенсійного фонду до органів Міндоходів пройшла без ускладнень. Були створені додаткові робочі місця та прийняття звітності з єдиного внеску, облаштовані клієнтські місця для зручного, зручного формування платник, платниками звітності. Платники вчасно здали більше чотирнадцяти тисяч звітів до органів Міндоходів області. Кількість звітів з Є С В в електронному, в електронній формі збільшилась на тридцять вісім відсотків до шістдесяти шести відсотків. Що стосується надходжень по Є С В, то якщо в жовтні надійшло двісті тридцять чотири мільйона гривень єдиного внеску, то вже у листопаді двісті сорок п'ять. За ініціативою Міндоходів проектом Національного плану дій на дві тисячі чотирнадцятий рік запланована розробка уніфікованої звітності з Є С В та П Д Ф О. Планується зменшення кількості періодів сплати до одного разу на місяць, надання персоніфікованих даних з єдиного внеску один раз на рік. Розглядаються варіанти зниження ставки Є С В для зменшення навантаження на фонд оплати праці. Також міністр звернув увагу на антикорупційну політику, яка завжди була такою болючою складовою. За допомогою експертів світового рівня була створена антикорупційна стратегія міністерства, яка охоплює усі етапи роботи від профілактики до виявлення та реагування на факти корупції. Акценти. Розвивати електронні сервіси, максимально скорочувати персональні контакти між платником та фахівцями Міндоходів. Максимально автоматизувати процеси у міністерстві, щоб звести до мінімуму імовірність використання службового становища окремими працівниками. Відділом внутрішньої безпеки Головного управління Міндоходів в області за одинадцять місяців дві тисячі тринадцятого року було в цілому проведено дев'яносто два службо-, дев'яносто дві службової, службової перевірки і розслідування. За наслідками розслідувань тридцять п'ять співробітників притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Хочу відмітити, повідомити, що у дві тисячі чотирнадцятому року почне функціонувати новий підрозділ міністерства, це Департамент службової етики, на який покладена функція внутрішнього аудиту, контролю за тим, як наші співробітники дотримуються професійних та етичних стандартів.
Е, У жовтні поточного року розпорядженням Кабінету міністрів України затверджено стратегічний план розвитку Міністерства доходів і зборів до дві тисячі вісімнадцятого року. Відповідно до стратегії, у найближчі п'ять років робота Міндоходів буде спрямована на вдосконалення податкових і митних сервісів, розвиток партнерських стосунків з громадянами та бізнесом, активізацію міжнародної торгівлі за рахунок оптимізації митного регулювання, боротьбу з корупцією та тіньовими секторами економіки, запровадження, запровадження сучасної ай ті-функції у роботі органів доходів і зборів. Як бачите, на сьогоднішній день Міністерством доходів і зборів України вже зроблено ряд значних кроків на зустріч бізнесу. Впевнений, що сьогоднішня наша зустріч стане ще одним кроком до налагодження більш тис-, е, тісних, е, партнерських стосунків та конструктивної співпраці між органами Міндоходів та платниками податків. Адже нині нас об'єднує спільна відповідальність за добробут громадян, за економічну незалежність країни, за гідне місце перед іншим, серед інших держав світу. В своїй роботі ми орієнтуємося на потреби вітчизняного бізнесу. Наша задача – чути платників податків, радитися з вами, удосконалювати нашу роботу так, як цього, цього очікує суспільство. Саме тому ми сподіваємося на подальшу плідну співпрацю з вами, підтримку наших ініціатив, направлених на забезпечення фінансової стабільності держави. І в кінці хочу сказати, що нехай прекрасні зимові свята принесуть вам спокій і злагоду вашій родині. Тому сподіваюся на тісну співпрацю з вами в подальшому. Я ще в листопаді говорив, що якщо виникають проблеми, у мене нету часу прийому визначеного. Якщо на графіку є, а так у мене немає. Працюю довго, якщо виникають проблеми, любого підприємця готов прийняти і вислухати, і прийняти наше рішення правильне, яке стосується як і держави, і вас, вийти на компроміс. Все, дякую за увагу.